Любі друзі, всім привіт! Ось бачите, я нарізаю сливи. Хочу зварити варення зі сливів. Вони такі солодкі-солодкі, як мід. Чоловік нарвав ціле відерко на п'ять літрів. Одне, а тепер друге. А я їх підрізаю, бо косточка не відлупується від того, від, від тих слив. Але солодкі, як мід. Я їх намила, а тепер ріжу. Любі друзі, хочу зварити варення. І хочу, щоб ви до мене підписувались на канал, ставили лайки, писали коментарі і підписувались. Звару варення.